Перше кохання. Здавалося б, така знайома тема. У когось це викликає спогади про записки в класі, в когось про довгі розмови по стаціонарному телефону. Але знаєте, для сьогоднішніх підлітків це, це абсолютно інший світ. Світ, де панує невизначеність, де все спілкування йде онлайн і де з'явилася абсолютно нова мова. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися, як усе це працює.
Отже, як вона виглядає, ця романтика для покоління Z? Якщо спробувати зрозуміти стосунки сучасних підлітків через призму власного досвіду, то швидше за все картинка буде, ну, дуже спотвореною, бо правила гри змінилися. І змінилися кардинально.
Щоб зрозуміти, наскільки глибокі ці зміни, достатньо просто глянути на цей контраст. Колись були чіткі статуси – хлопець, дівчина. Зараз – тотальна невизначеність. Колись на розмову по телефону треба було чекати в черзі, а тепер смартфон двадцять чотири на сім тримає на зв'язку. Ну і живе спілкування все частіше відбувається через екран. І це, повірте, не просто якісь дрібні відмінності, це фундаментальні зсуви, які визначають абсолютно все.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Спочатку ми проаналізуємо цей новий романтичний ландшафт. Потім зануримося в біологію закоханості, поговоримо про те, яка тут роль дорослих і як на все це впливають технології. Далі найцікавіше – розшифруємо сучасний сленг і нарешті дамо кілька практичних порад для навігації в цих, так би мовити, сірих зонах.
Гаразд, давайте почнемо з основ. Є така дослідниця Ліза Філіпс, яка дуже глибоко вивчала це питання. Так от, вона виділяє три головні ключові риси, які визначають сучасну підліткову романтику.
І що тут найцікавіше, так це те, як ці три пункти пов'язані між собою. Дивіться. По-перше, підлітки загалом менше зустрічаються. Ну, в класичному розумінні цього слова. По-друге, через це виникла ціла культура невизначеності, де стосунки без назви стали абсолютною нормою. І по-третє, вся ця драма розгортається на сцені соціальних мереж, де смартфон виступає і головним реквізитом, і режисером водночас.
А тепер давайте поговоримо про двигун усього цього процесу, про саму закоханість. Ми так звикли ставитися до неї трохи поблажливо, мовляв, це минеться, але насправді це одна з найпотужніших біохімічних реакцій, на які тільки здатна людина.
Ось ця цитата Лізи Філіпс, як на мене, чудово підсвічує один парадокс. Ми ж романтизуємо перше кохання в кіно, в музиці, в книжках. Але коли реальний підліток переживає всю цю гаму почуттів, від шаленої ейфорії до глибокого розпачу, дорослі часто знецінюють це, кажучи, та це просто закоханість, все минеться.
А ось що про це каже наука. Романтичне кохання – це не просто якась емоція. Це один із трьох базових драйвів для виживання нашого виду, на одному рівні з сексуальним потягом і прив'язаністю. Коли людина закохується, в мозку активується дофамінова система. Це той самий центр винагороди, що відповідає за мотивацію, жагу і, до речі, навіть за залежність.
І ось вам ключовий висновок. Просто уявіть, сканування мозку показує, що мозок підлітка, який переживає першу закоханість, виглядає абсолютно ідентично до мозку дорослого на початковому етапі глибоких романтичних стосунків. Уся ця ейфорія, нав'язливі думки, тривога – це не репетиція. Для мозку це вже справжня прем'єра.
І от коли підліток переживає таку потужну біохімічну бурю, реакція дорослих поруч стає, ну, просто вирішальною. І тут, по суті, є два шляхи.
Перед кожним дорослим – батьками, вчителями, старшими друзями – постає вибір – сприймати закоханість підлітка як якусь загрозу, яку треба контролювати й обмежувати, чи як унікальну можливість навчити, підтримати і, що найголовніше, побудувати довіру.
І наслідки цих двох підходів, вони просто діаметрально протилежні. Засудження і страх ведуть до чого? Підліток закривається, з'являються таємниці, і контакт поступово втрачається. Натомість довіра, вона відкриває простір для діалогу, допомагає підлітку відчути свою цінність і, це найважливіше, вчитися аналізувати власні почуття.
І якщо здається, що це якесь перебільшення, то ось вам реальна історія від Лізи Філіпс. Молода пара приховувала свої стосунки від батьків цілих сім років. Уявіть собі, сім років подвійного життя. І все лише тому, що їхні почуття зустріли осудом, а не розумінням.
Ну, звісно, жодна розмова про сучасні стосунки неможлива без головного героя нашого часу – смартфона. Він тут не просто якийсь засіб зв'язку. Ні, він повноцінний третій учасник, який змінює абсолютно все.
І як саме він змінює гру? Ну, дивіться, постійний доступ до соцмереж об'єкта симпатії підживлює нав'язливі думки й одержимість. Дуже глибокі, дуже емоційні зв'язки можуть виникати і існувати роками, так і не вийшовши в офлайн. А найважливіші розмови від першого «привіт» до фінального «прощавай» все частіше відбуваються в текстовому форматі. Чому? Бо навичок для складних розмов віч на віч у багатьох просто немає.
І це не завжди про жорстокість. Ось ця відверта цитата хлопця-підлітка, вона показує саму суть проблеми. Часто за розривом по С М С стоїть не байдужість, а розгубленість і банальна відсутність інструментів, як впоратися з такою напруженою емоційною ситуацією якось інакше.
Цей новий світ, такий невизначений і такий цифровий, породив і абсолютно нову мову для опису стосунків. Тож давайте спробуємо розшифрувати кілька ключових термінів, щоб краще в ньому орієнтуватися. Отже, перше слово «situationship». Це, можна сказати, головний термін для опису тієї самої сірої зони. Це коли ви вже не просто друзі, але ще й не пара. Це стосунки без зобов'язань, без етикеток і, що часто буває, без чіткого майбутнього. Це такий собі статус за замовчуванням для багатьох сучасних взаємодій. Далі – ловити почуття. Це коли в одному з таких от ситуейшншипів хтось раптом починає відчувати щось більше. Сама фраза «зловити почуття», ніби зловити застуду, говорить про дуже багато. Вона подає емоційну прив'язаність як щось небажане, щось пасивне, що сталося з тобою ніби всупереч твоїй волі.
Це, знаєте, яскравий маркер страху перед вразливістю.
І третій важливий концепт – спочатку цілісна душа. Це ідея про те, що треба спочатку стати абсолютно самодостатньою, цілісною людиною і лише потім вступати у стосунки, тобто відкинути ідею пошуку якоїсь другої половинки. З одного боку, це дуже здорове прагнення до автономії, але з іншого, воно може стати перешкодою для справжньої близькості, адже близькість завжди передбачає певну взаємозалежність.
Гаразд, цей світ може здаватися заплутаним, навіть трохи холодним, але як допомогти підлітку, та й, чесно кажучи, собі, орієнтуватися в ньому? Існує один дуже простий, але, повірте, неймовірно потужний інструмент.
Психологиня Олександра Соломон називає це перевіркою інтуїції. Це всього три прості запитання до себе. Що я відчуваю в тілі перед зустріччю з людиною, що я відчуваю під час спілкування і як я почуваюся після. Тіло ж не бреше. Це радісне очікування чи тривожний вузол у животі. Це відчуття наповненості чи спустошеності після розмови. Ці відповіді, вони часто набагато чесніші за будь-які слова і статуси. І наостанок ось ця ключова думка від Лізи Філіпс. Відсутність офіційного статусу не звільняє від людяності. Будь-яка взаємодія, навіть та, що не має назви, це вже стосунки. І вони вимагають поваги та турботи. Тож, можливо, головне питання сучасної романтики не в тому, хто ми одне одному, а в тому, як ми ставимося одне до одного просто зараз.